Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. А у нас сьогодні гість дуже гарні щічки має, все зерно туди ховає. Не наїсться він ніяк, звати як його? Хом'як! Діти, цей гість на урок до нас завітав. Завдання цікаві для нас підібрав. Діти, якою буквою розпочинається слово хом'як? Х. Сьогодні на уроці ми познайомимось із буквою, яка позначає цей звук. Х, Х. Буква Х приголосна, бо ми не можемо її проспівати. Позначається вона однією рисочкою. На що схожа буква Х?
З'єднай малюнок зі словом.
Які слова ви знаєте на букву Х?
Хліб, хом'як, халат, холодильник, хата, хмара.
В хом'яка великі щічки, має він чудову звичку. Щось смачненьке відшукає, за щоками заховає. Допоможіть хом'яку знайти цукерки, які заховані під стаканчиками, на яких намальовані предмети, що починаються на звук Х.
Художник, холод, холодильник, хамелеон, хурма.
Відшукай слова, які починаються на звук Х. Якщо ти правильно визначиш, побачиш зелений круг. Якщо помилишся – червоний.
Хом'як, хустина, хліб, хурма, хмара, хокеїст, хвіст, халат, холодильник. Яка буква вийшла?
За допомогою малюнків прочитаємо склади.
Ха, хо, ху, ха, хо. А далі самостійно.
Допоможи лисичці знайти мушлі, правильно читай склади.
Ах. Ох. Ех. Ух. Іх.
Розшифруй слова та прочитай їх.
Під цифрою один Х, п'ять Л, нуль І, чотири Б. Хліб. шість М, три У, один Х, дев'ять О, шість М, дев'ять О, сім Р. Мухомор. А далі спробуйте самостійно.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Х, вимовляй звук Х та пригадуй слова, які починаються на звук Х. До зустрічі!